Привіт усім! Зараз хочу вам розказати невеличкий такий лайфхак про бузок. Хто ще не знає, от, щоб він отак гарно розпустився і довго стояв, не зів'яв на слідущий день. От, його треба поставити у окріп. От, гарячу воду. Ну, таку, щоб, може, там не зовсім. Ну, краще, от, ну, так от залити кип'ятком. От, воду, але в баночку, не в вазу, а в банку. От, щоб вона не тріснула, бо ваза може тріснути. От, і поставити туди е, такі от стебла, гілочки бузку. Тоді вона довго вам простоїть, ароматний такий кущик. От. А то дуже часто буває таке, що принесеш бузок, а на слідущий день, ну, вроді такі гарні. І краще ну, зривати, якщо вже квіти повністю розпустилися, от, тоді вони, ну, дійсно будуть гарні. Тому що якщо ви зірвете такі недорозпущені, то ті квіточки так і не розпустяться. От, просто може зів'яти нерозпущеним. От, а ще такий, що е, в кип'яток ставити, в окріп. От. Хто ще знав про такий лайфхак, пишіть в коментах. Усім дякую за лайки, коменти, підписку, репост. Усім до зустрічі, пока-пока!